Чоловік впав у колодязь глибиною до 30 метрів. Троє волинян отруїлися чадним газом. Великдень для померлих. Звичаї провідної неділі. Українські боксерки перші на міжнародному турнірі. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події понеділка, другого дня Великодня у нашому інформаційному випуску. Вітаю! Турійщина провела в останню дорогу загиблого героя Володимира Сохацького. Військовий із села Літин загинув 8 лютого під час наступальних дій на Харківському напрямку. Захисника поховали з усіма почестями. Вічна слава полеглому герою та щирі співчуття його рідним. Україна продовжує повертати з полону своїх захисників. Учора, 16 квітня, додому повернулись іще 130 рядових і сержантів, які потрапляли в полон під час бойових дій на кількох напрямках – Бахмутському, Запорізькому, Херсонському та Соледарському. Серед звільнених військових і двоє волинян. Додому повертаються мешканець селища Маневичі Роман Сопронюк і Микола Бляшук із села Мельники Ковельського району.
Воїни, слава Україні!
Не знаю даже, що сказати. Щасливий нас. У мене день народження сьогодні.
Бажаю здоров'я!
Спасибо. На день народження попадаю додому.
За минулу добу українські захисники знищили ще 590 російських окупантів. Також мінусували 3 ворожі танки, 4 бойові броньовані машини, 9 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 8 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 14 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн і 2 одиниці спеціальної техніки. Попри значні втрати, загарбники за добу завдали 25 ракетних ударів, обстрілювали мирне українське місто Запоріжжя, селище Комишуваха Запорізької області та місто Снігурівка, що на Миколаївщині. Ворог здійснив і 42 авіаційних удари.
Ворог здійснив 46 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та інфраструктурі населених пунктів. Є загиблі та поранені серед мирного населення, зруйновано і пошкоджено багатоповерхові та приватні житлові будинки, цивільні навчальні заклади, лікарні, церкви та інша цивільна інфраструктура.
Російський агресор і надалі використовує тактику терору. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зазнає чималих втрат, проте продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію на зазначених напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Протягом доби на зазначених ділянках фронту наші воїни відбили понад 60 атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено.
Побив до смерті власну матір. Трагедія сталася напередодні у селищі Ратне. Під час сварки 29-літній місцевий мешканець побив рідну матір. Від отриманих травм жінка померла до приїзду бригади швидкої допомоги. Поліцейські затримали зловмисника. Слідчі повідомили йому про підозру, йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Підозрюваному обрали запобіжний захід тримання під вартою. Триває слідство. Дорожньо-транспортна пригода трапилась учора, 16 квітня, у селі Башлики Луцького району. Як розповіли в поліції, 31-річний чоловік, керуючи мотоциклом у стані сп'яніння, збив пішохода, який йшов узбіччям дороги. Внаслідок ДТП водій та пішохід отримали тілесні ушкодження. Медики повідомили, один з діагнозом політравма був доставлений в обласну клінічну лікарню у важкому стані. Ще один постраждалий із закритою черепно-мозковою травмою із забоєм головного мозку доставлений в Луцьку міську клінічну лікарню.
Автопригода трапилась на дорозі поблизу села Башлики у Луцькому районі. Нетверезий водій, керуючи мотоциклом, допустив наїзд на пішохода, який рухався узбіччям дороги. Внаслідок автопригоди водій двоколісного та пішохід отримали тілесні ушкодження, їх обох шпиталізували. За фактом керування транспортом у нетверезому стані слідчі вже розпочали кримінальне провадження. Наразі досудове розслідування триває.
Напередодні на вулиці Ковельській у Луцьку не розминулось два автомобіля. Як з'ясувалось, водій «Міцубісі», повертаючи ліворуч, не переконався у безпечності та зіштовхнувся з автомобілем «Ауді», що рухався у попутному напрямку. Внаслідок удару транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, обійшлось без постраждалих. На винуватця ДТП патрульні склали протокол.
У Луцьку на дорозі біля Варшавського ринку не розминулося аж три автомобілі. ДТП сталося о 14-й годині. Як з'ясувала поліція, водій «Міцубісі», виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу в русі автомобілю марки «Мазда», який рухався назустріч. Внаслідок цього автівка «Мазда» виїхала на смугу зустрічного руху, де зіткнулася з автомобілем «Смарт». Усі автомобілі отримали механічні пошкодження. Ніхто з учасників автопригоди не постраждав. Троє мешканців Нововолинська опинились у лікарні. Як виявилось, всі вони перебували в одному приміщенні, де й отруїлися чадним газом. Дитина 14 років внаслідок отруєння знепритомніла. На місце події о 18-й годині приїхала бригада медиків із швидкої допомоги.
Що йде отруєння, тож куди? Воно ж треба, щоб при прибутті бригади було виявлено отруєння безпосередньо чадним газом. В результаті троє осіб постраждалих госпіталізували, в тому числі дитина 14 років до Нововолинської міської клінічної лікарні.
А в якому стані? Ну, як виявиться?
Двоє в середньому стані, один постраждалий в важкому стані. Чому? Тому що навіть був судомний синдром, в результаті чого був госпіталізований в лікувальний заклад.
У селі Коршів Луцького району сталася надзвичайна пригода. Місцевий 35-річний житель впав у колодязь. Як він там опинився і скільки часу пролежав, достеменно невідомо. Випадкові перехожі почули крики і викликали на місце рятувальників та медиків. Як діставали чоловіка з колодязя і в якому стані постраждалий далі.
Цієї неділі у селі Коршів Луцького району з криниці діставали людину. Скільки чоловік пробув на дні колодязя, невідомо. Вже там він прийшов до тями і почав кликати на допомогу. Випадкові перехожі почули крики із криниці, тоді ж викликали відповідні служби. Першими приїхали рятувальники. Кажуть, виклик до них надійшов о 17:20. І за 11 хвилин вони вже були на місці.
Був стогін від людини, людина змогла, в принципі, надати там своє ім'я, прізвище і так далі. Тобто була ідентифікація людини саме типу місцевого жителя. В принципі, надалі наші дії були наступні. За допомогою альпіністського спорядження та шансового інструменту ми спустилися в колодязь на глибину понад 30 метрів. Спускався рятувальник-моторист.
У колодязі, колодязь сам був, ну, криниця була сама без води. В принципі, там рятувальник-моторист зафіксував потерпілого і надалі, в принципі, з рятувальними мотузками було витягнуто потерпілого назовні.
Рятувальник-моторист Віктор Григор'єв безпосередньо спускався за постраждалим на дно криниці. Каже, глибина приблизно до 30 метрів. Зазначає, пощастило, що вона висохла, бо в інакшому разі чоловік міг би попросту втонути.
Я вдів альпіністське спорядження, опустився в колодязь, там одягнув на його косинку страхувальну, зафіксував і подали наверх.
Рятувальники передали чоловіка бригаді медиків, які теж прибули на місце виклику. У швидкій кажуть, внаслідок падіння чоловік одержав численні переломи та забої.
При приїзді були також працівники ДСНС, які за допомогою спеціального обладнання витягнули безпосередньо постраждалого з криниці, в результаті чого була надана допомога відповідно до протоколу і з діагнозом кататравма доставлений в обласну клінічну лікарню. В даному випадку хворий в такому важкому стані був доставлений, там різні пошкодження, забої, переломи, тобто стан хворого дійсно важкий був.
Нині врятований з криниці чоловік у важкому стані перебуває в обласній лікарні під наглядом лікарів. Скільки часу піде на його лікування та реабілітацію, поки сказати не можуть. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Людина живе, доки її пам'ятають. Традиційно після Великодня віряни східного обряду розпочинають відвідувати кладовища, щоб свято Воскресіння розділити з померлими родичами. Напередодні там проводять прибирання та прикрашають могили яскравими стрічками та квітами, тим самим виказуючи шану до померлих.
За традиціями, на Великдень Бог відпускає душі померлих на землю. Впродовж тижня після Пасхи заведено вшановувати їхню пам'ять. Вже від сьогодні на кладовищах Волині проводять поминальні богослужіння, де священники освячують могили, а рідні з трепетом згадують близьких, які вже не з ними.
Бачите, на плиті, що я написав матері. В словах, в думках і в спогадах вона завжди з нами.
Прийшла відвідати ріднього чоловіка і хочу останню пам'ять йому помолитися за нього, за його душу. І хай Бог дає йому Царство Небесне, а всім людям, щоб дав здоров'я, миру і добра на світі.
Що сьогодні в вашій корзинці принесли йому, так як і знаєте, от що з собою берете?
Я брала пасочку і брала яєчка, там освятили в церкві, і на могилку положила яєчок і конфеток трошки.
Хай снідає з нами.
Священники кажуть, що пам'ятати своїх рідних в молитві потрібно щодня. Проте саме в Великодній тиждень необхідно розділити святкування із ними.
Господь наш Ісус Христос своїм воскресінням подолав смерть і воскрес на третій день із мертвих. І це означає про те, що ми всі воскреснемо. А також це підкреслює єдність Христової Церкви як тієї, що є земною, так і тієї, що є вже небесною. Заздалегідь потрібно приготуватися, приготувати могилки, прибрати належно так, щоб було все добре. Ну і відтак, звичайно, це духовна складова, тобто обов'язково це йде поминальна молитва. В храмах, в парафіях побутують різні традиції, коли саме це робиться.
Спомин померлих відбуватиметься впродовж тижня після богослужінь у храмах.
Якщо говорити про Луцьк, то в нас в Луцьку проводи на кладовищі по вулиці Рівненській. Четвер традиційно відбувається. А вже гараджа, то в подальші дні, субота, неділя переважно. Загально відомо, що спочатку треба прийти до храму на богослужіння, на божественну літургію, на панахиду, а після цього вже їхати на кладовище. Якщо говорити про кафедральний собор Святої Трійці, то в нас, наприклад, в четвер це буде в 9 годині божественна літургія, панахида після неї, і після того священники наші поїдуть на кладовище. Так само буде і в суботу. В неділю буде більше служб, але теж орієнтовно так само орієнтуватися, що, наприклад, в 7:30 є літургія в нижньому храмі, в 9 годині в верхньому храмі, після них панахиди і на кладовище.
Священники наголошують на тому, щоб віряни не несли на могили пластикових вінків та штучних квітів. Це екологічно небезпечно. Також не варто залишати на кладовищі їжі, оскільки бездомні тварини згодом осквернятимуть могили. Варто в ці дні також згадати і героїв, які віддали найдорожче – життя, аби ми з вами мали відносний спокій.
Ну, таке сказати, процентів 40 моїх хлопців, які саме 14 року з Майдана, як пішли, говорять, от і так само Олег Твердохліб якраз в 17-му році, він помер і 17 числа якраз на другий день Пасхи, сьогодні якраз йому 6 років. Сережа Шостак, Олег Вишня, Андрій Атаман. Ну, і, коротше, тут всі, що в мене починали службу, як у батальйоні. Все. Героєм не можна стати, це від долі залежить. Якщо доля дала тобі шанс, ти можеш стати, але життя треба берегти, яка вона не була, як би тяжко не було, але тебе батьки чекають, це головне. Вернувся живим, ти герой.
Вічна пам'ять загиблим. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Збірна команда України виборола перемогу на 41-му міжнародному турнірі з боксу серед жінок, який відбувся з 13 по 16 квітня у Фінляндії. У складі національної збірної виступала і наша волинянка Тетяна Коп у ваговій категорії до 50 кг. Здобувши три перемоги над представницями США, Великобританії та Фінляндії, Тетяна Коп виборола золото та піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу.
Знаходимося у Фінляндії на міжнародному турнірі. Завойовуємо медалі для нашої України, для наших воїнів. Ми тут завдяки нашим воїнам. Дякуємо нашим воїнам, які захищають і воюють за Україну. Слава Україні! Героям слава!
Це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. В студії працював Юрій Куцик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та до зустрічі в ефірі. Центральний універмаг міста Луцька радо приймає відвідувачів і запрошує до спілкування на радіо Аверс. Щоп'ятниці з 17 до 18 години скористайтесь нагодою взяти участь в програмі «Галерея вітань» та передавайте вітання рідним і знайомим.
Я хочу привітати всіх українців і безпосередньо своїх батьків і рідних з великодними святами, побажати їм щастя, радості, перемоги і усмішок кожного дня.
Вітаю усіх своїх друзів, знайомих, рідних з цим великим святом. Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо Богу, що ми маємо змогу його святкувати. І дай Боже, щоб в кожному домі панувала ця великодня радість, ласка, ну і, звичайно, смачної паски і ковбаски усім.
От ви завітали в центральний універмаг міста Луцька за подаруночками. За чим прийшли?
У нас є гарна традиція приносити нашим хрещеникам подарунки до Пасхи. Тому, звичайно, що по подарунки для своїх хрещеників.
Хочу привітати всіх, кого люблю. В моєму житті дуже багато людей, яких я люблю. Батьки, звичайно, друзі, куми, діточки, колеги. У мене, направду, дуже гарне оточення, і тому щиро всіх вітаю.
Радіоефір був присвячений Дню високих досягнень. Лучани та гості міста радо ділилися своїми думками з цього приводу.
Я вважаю, що найбільшим досягненням на сьогодні те, що ми є в своєму домі, на своїй землі, говоримо українською мовою. І за це надзвичайно велике дякую нашим захисникам і захисницям.
Досягнення. Я ще замолода, <laughs> щоб про це говорити. Я зараз займаюся музикою і в подальшому планую розвивати українську культуру.
Один з відвідувачів універмагу – заслужений майстер спорту України, чемпіон світу з пожежно-прикладного спорту. В радіоефірі він розповідав про свої спортивні досягнення та на камеру зізнався, що
Моє головне досягнення – це моя сім'я.
Це, напевно, найважливіше таке в кожної людини. Я дуже пишаюся своєю сім'єю, дуже її люблю. Це та цінність, яку варто берегти і варто примножувати цю любов.
Отож, не втрачайте нагоди завітати до центрального універмагу міста і поєднати задоволення від покупок з позитивними емоціями від участі в програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс. 18 квітня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода. На заході дощитиме в Івано-Франківську та Чернівцях. Температура повітря вночі від 5 до 8, вдень від 12 до 17 градусів тепла. Схід. Нічна температура плюс 6, плюс 7, денна від 14 до 16 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі плюс 5, плюс 6, вдень від 11 до 15 градусів вище нуля. Південь. Нічна температура від 7 до 9, денна від 16 до 21 градуса тепла. В центрі країни дощитиме в Хмельницькому. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 7, вдень від 11 до 17 градусів з позначкою плюс.